Розвертайся, розвертайся.
Чотири.
А він в тебе досі в центрі.
Отже, виселили ми свого равлика на поле. Протягом літа кожного дня 3-4 рази на добу має бути ввімкнений полив, бо чим більше вологи, равлика, який живе в полях, на берегах і в лісах, то щоб йому дорости до розміру Helix asper за 4 місяці до дорослої особи.
Ну, це тому, що їжа, тепло, полив.
Їжа, так, обов'язково. Бо ж там, якщо йому трапляється якесь посушливе літо, наприклад, втрачає його, чекає, коли вже буде волога, коли він зможе знову ж таки нормально харчуватися, жити і їсти.
Це повелітельно.
Так. Ми ж для себе їх можна і переб'ють.
Можливо, Настя, там нема хлопчиків.
Так. Ні, не страшно. Справа в тім, що нам одного літа постукав добродій в фіртку і сказав,
У нас є 30 вдома.
після того, як одна з всіх роздоровила, бо я просто уявила, якщо вони з цих 7 штук кожен нагнесе цієї,
Виходять. І буквально через добу вони лупляться. Ми поїхали в село, я приїжджаю, а вони вже.
вони всі однакові, вони почнуть лізти в ліс, ти почнеш з Ромою битися, скажеш, що то твій, а то Ромин був.
Поки свого потримай положиш. О, бачиш, тут уже.
Все, кінець. Тобто більше жити він буде, так, а рости він не буде, розумієте?
І тільки дарма годувати.
Ми їх несемо в теплицю, там висипаємо в схожі столи, але в яких є кришка, для того, щоб вони звідти не тікали. Ми насипаємо в стіл 80 кілограмів, 90, все залежить від того.
А який стіл отакий?
Такий стіл сохли, позалазили мушельки, заклеїлись. В такому сухому вигляді ми їх збираємо в сіточки, розважуємо по 5. Щоб він попав.
Куда мій поліз?
Твій на старт поліз.
Діма ще раз видно.